Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. Тобі бо віддасться в день Воскресіння праведних.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Христос сьогодні закликає нас, щоб ми чинили діла милосердя, але конкретні конкретним людям. Більше того, щоб ми це робили втайні, таємно, або робили так і тим людям, щоб вони не мали можливості нам повернути, віддати, бо яка тоді наша буде заслуга? І дійсно кажу, коли ти вчиняєш милосердя таким людям, вони жодним чином не можуть тобі відплатити чи повернути. Взагалі в житті за все треба платити. Але стається так, що хтось за нас одного разу заплатив. І заплатив великою ціною, ціною життя і смерті Сина Божого. І це був наш Отець Небесний. Бо ми не мали з чого платити, бо ми були бідні і нещасні грішники. Тому за нас заплачено велику ціну, ціну крови, життя і смерті самого Божого Сина. Тому також і ми, які маємо статися подібними до Бога, бо сотворені по образу і подобу Божому, маємо також вміти заплатити і за інших, вміти допомогти їм. І не цікавитися навіть винагородою. Дуже часто ми хочемо щось зробити, і щоб нам співали многоліття пісні, хвалили нас. Але Христос каже, для таких людей вони вже отримали свою нагороду тут на землі. Їм вже відміряно, відраховано, заплачено. Але ти, коли робиш, роби це в тайні, щоб ліва рука не знала, що права рука робить. І Отець Небесний, який бачить в тайні твого серця, коли ти робиш такі добрі вчинки, відплатить тобі у Царстві Небесному. Отримаєш велику нагороду у Царстві Божому. Господь назве вас синами і доньками самого Отця Небесного. Тому вміємо робити діла в тишині свого серця. Які би ми бідні не були, чи які би ми багаті не були, вміємо гідно і достойно так поофірувати, таку дати жертву і офіру, щоб це не було принизливо для інших людей, щоб вони вміли її прийняти. Щоб ви це робите заради Христа, в ім'я Ісуса Христа, який заповідав нам це робити, який заповідав нам підтримувати одні одних. Практикуємо сім діл милосердя в цьому році і отримаємо самі милосердя. Помолімося молитву Отче наш, щоб Господь відкрив нам наше серце, яким чином ми маємо чинити діла і хто є ті люди, які потребують, які дуже часто близько, ми дуже часто повз них проходимо кожного дня, але навіть не вміємо зауважити, що вони потребують милосердя, як матеріального, так і духовного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, Духа Святого зійде на вас і перебуває з вами сьогодні і по всі дні життя вашого. Амінь.